Усім великий привіт в Аврорі. Одразу починається з чогось смачненького, тому що я бачу акції з 16 по 31 січня на солодощі. Скільки класненького. Так, 119 гривень набір цукерок. Ось такі. Співає вітер ніжності у кронах. Волинські солодощі. Скільки багато всього класного. Зараз ми підемо дивитися посуд і всяке таке, але тут побачила, що так, 99 гривень. Дивимося на акції. Королівський шарм за 64 гривні повернення, 10% кешбеку. Набір цукерок шоколадних Міленіум 79 гривень, а ціна була 169 гривень. Ось такі. Ну, хороша знижка 53%. Це немало. До Дня закоханих я бачу, там вже стільки всього. І цей шар, набір цукерок Соната. Так, це не сюди, не бачу їх. Ще на акції є ось такі від Конті цукерочки за 39 гривень, а ціна була 74 гривні 197 грам по упаковці. Ух ти, що я бачу, яка красота, просто неймовірна. До Дня закоханих. Хто День жінки святкує, теж очікує якийсь подаруночок. Тюльпанчики, які милі. І є різні, є там і бусковий, і жовтий такий набірчик. Не тільки такий. 99 гривень набір тюльпанів. Ну просто яка красота. Тільки погляньте, зараз будемо все дивитися. Солодкі набори є по 34 гривні, по 49 гривень з маршмеллоу. Я вже так схватилася, таке все красиве, сердечка шоколадні. Набір цукерок шоколадних 88 гривень за 100 грам. Ну, красота. Малесенька Аврора, важко так тут знаходитися, якби. Але дуже класний тут товар я побачила. Отакий букет 349 гривень, правда, але яка красота теж. Зразу в упаковці з перлинками. І на вигляд, от на вигляд ніби на живі квіти, живі троянди. Ще там бускові є. Так, ось такий набір. Салатові, такі кремові тут величезний букет і 349 гривень. Ну, все мені сподобалося сьогодні. Ще набір тюльпанів ось так запаковані. І є ще ручечка, можна нести. 99 гривень коштує цей набір. Напевне, не цей, бо написано мильних. 99 гривень. Мильні тюльпани, як це зрозуміти?
Можливо, можна зняти ось ці самі квіточки, пелюстки. Так, мильно написано. Навіть наскільки вони реальні, навіть би не здогадався. Ще такі свічечки 189 гривень. Який красивий набір. І який красивий буде подарунок. Я скажу вам, якщо ви отримаєте, то будете дуже задоволені, чи комусь подаруєте. Теж хтось буде вражений вашим подарунком, бо вигляд досить дорогий. Це все мило. Чи це все мило? Так недобре написано. Треба все проскановувати. Набір троянд декоративних із мила. 109 гривень. Так, набір цукерок глазурованих 77 гривень. Міні-коко в формі сердечка. От, так красиво запаковано. Дійсно, 77 гривень цукерочки в формі сердечка. Так, чай, термочашка, яка теж з сердечками. І зі знижкою 169 гривень по 25 число акція. Розбірна термочашка, не змінює смак та аромат чаю, нержавіюча сталь і кришка щільно закривається. Всі параметри, досить хороша чашечка і така симпатична. Бренд Альмо випустив цілу колекцію, і в цій колекції ось з такими принтами є. Тут позначено такою галочкою, який саме тут принт. Видно, що там ще інші термочашечки є. Можна собі в асортименті вибрати, які я показала. Ще ось такі різні чашки є в упаковках. Їх дуже багато, багато видів, теж святкових. 129 гривень, стакан порцеляновий з силіконовий з кришкою. А, там ще кришечка є. Супер, красота просто. Маршмеллоу різні по 9 гривень, м'якесенькі, різні. Є кольорові з сердечками. Люблю посипати, наприклад, по каві. Вони такі в гарячій каві розбухають і м'якесенькі. І за 9 гривень можна купити. Подивіться, що Аврора ще завезла різні снеки, арахіс смажений. Скільки тут багато є, навіть мигдаль є сушений. Чи що це фісташки смажені? А 49 гривень, якби і не дуже дорого для фісташок. Зараз проскануємо. Так, 49 гривень фісташки смажені. Ну і снеки норі раніше не було. В цій Аврорі я не бачила, а зараз навіть таке є, що не може не тішити, і тим паче, що ціна 29 гривень, тому що у нас є спеціалізовані спеціалізовані магазини японської кухні, там корейської різної, то там це все буде дорожче. 34 гривні, а тут 29, чомусь написано, це про ці були. Ось ці снеки норі. Так, треба дивитися, тут 4,5 грама, а якщо буде 4 грами, тут їх немає. Якщо 4 грами, то буде 29 гривень. Мабуть, ось ці. Зараз оливковою олією подивимося. Варіант, хто любить. Я їх, чесно кажучи, не дуже люблю, але знаю, що навіть є мої знайомі, які ходять в спеціалізований магазин. Так, ці 29 гривень. Ой, скільки новинок сьогодні класних, чіпси різні, ось такі різні снеки, такі перекуси в такому китайсько-корейському стилі філе куряче, вялене навіть є. 55 гривень, я вражена. Який асортимент поповнюється. Ось такі ще снеки є. Сушені курячі слайси є зі смаком сиру. Таке треба попробувати. 54 гривні, ціна була 84 гривні до 21 числа. Постійно акції, тому, а випускає, до речі, Наша Ряба із 70% білків. Наша Ряба – це відомий бренд м'ясний, курочки різні. І от вони ще таке випускають. Так, є стильні столи, нагадують мені щось як Сінсей, Юск і такий стіл, столик декоративний дерев'яний 499 гривень. Що теж я не бачила раніше такого асортименту, як поповнюється класно. Також на День закоханих і не тільки для свого інтер'єру можна придбати, подивіться, які квіточки різні вазони. І зараз на акції 119 гривень, бо зараз 77 гривень. Є по 119, 129 гривень ціни. Сподобався ось такий вазон з червоними квітами. 299 гривень без знижки. Ось такий ще трішки менший, жовті квіти з камінчиками. І зараз знижечка 77 гривень до 25 числа. Неймовірно красивий горщик, декоративний, з декоративними червоними квітами. Настільки реально вони виготовлені, такі бутончики, як бачите, є. І тут горщик, ще надпис 129 гривні троянди штучні у горщику.
Так, обираємо різні упаковочки. Подарункові пакети 34 гривні. В асортименті 24 гривні, 29 є ось такі красиві і досить великого формату по 29 гривень. Десерт молочний з кокосом 80 грам, 22 гривні. Недорого, виготовлено в Україні. Можна додати в подаруночок на День закоханих або просто собі зробити приємний солодкий вечір. За 22 гривні ще краща пропозиція. Молочний шоколад, десерт молочний з арахісом 80 грам і теж 22 гривні. Шоколадні ложки за дві штучки 34 гривні. Це шоколад. Теж добре в подарунок. Навіть такий візеруночок на ручці є, що нагадує, ну, реально таку ложечку. Так, молочний шоколад. Теж сподобалося. Українська німецька фірма Трюф Роял. Місто Дніпро виготовляє спільне підприємство з Німеччиною. Я вже купляла такі ложечки, правда, не в Аврорі, я навіть вперше їх побачила в іншому місці, то мені сподобалося так, каву покладеш і шоколад робиться м'який, такий приємний, смачненький. Міньйончики любімов з начинкою банана 27 гривень за 50 грам за цю упаковочку. А теж дуже приємна пропозиція великого формату з міньйончиками 55 гривень. Знижка на молочний шоколад Ріфару Kids за 22 гривні можна придбати до 25 січня з горішками. Ось така ціна була 29 гривень. Печиво листкове грона 160 грам, я його брала, і воно досить смачне за таку ціну. Жаль, що не на знижці, але воно смачненьке. Якщо би була ще знижечка, то би йому ціни не було. 34 гривні. Воно трішки солоне, написано, що тут 9 штучок його є і 160 грам. Які круті світильнички різні. Світильник-нічничок на батареї, тостер, <laughs> в формі тостера 199 гривень, навіть подарунок дуже прикольно. Коли ви його включите, то буде тостер світитися. Так, момент, коли відключають світло, це супер прикольна пропозиція, навіть в подаруночок. Мило поставив собі на журнальний столик. І такі варіанти є в трьох кольорах: рожевий, зелений і такий фісташковий. 199 гривень.
Форми для льоду 49 гривень. Такого більшенького формату, такими кружечками. 49 гривень. Великі, круглі і 4 штучки. Набір кондитерських шприців в асортименті 6 є навіть ось ця сьома насадка, мішечок 55 гривень. Набір посуду, глечик плюс стакан зараз зі знижкою до 25 січня. Мені дуже подобається ось це скло, ось цей глечик і стаканчик. За 109 гривень непогана пропозиція, таке матове скло, фігурне, красиво. Знижка 22%. Знижечки на салатники від Люмінарк до 25 січня в білому кольорі, такі глибоченькі досить. І зараз 29 гривень, 26% знижки, 12 см в діаметрі. Салатник круглий теж зі знижечкою до 25 січня. Глибокий, досить таке красиве скло, красивий колір мені подобається, такий якийсь інжирний. З золотим обідочком 84 гривні, 29% знижки. Милі лопаточки кухонні з порцеляни, з такою ручечкою. 69 гривень, це ще новорічна тематика для тортика. Симпатяшки. Так, що ще є? Знижки. Котик змінив ціни з 19 по 25 січня. Борщівниця скляна з ручками мажура 49 гривень. Ось так. І 10% плюс ще кешбеку вам повертається. Ну і, друзі, кавомолка електрична, акумуляторна на 25 Вт, біла 499 гривень, а ціна була 649 гривень. Кому потрібна кавомолка, то прошу дуже. Акція діє до 25 січня. Ми були в Аврорі. Всім до зустрічі у нових відео.